Унікальна можливість стати власником будинку з великою ділянкою землі в серці мальовничого Прикарпаття. Продається житловий будинок площею 91,2 квадратних метри разом із власною ділянкою 85 соток у селі Тростянець Коломийського району Івано-Франківської області. Це не просто будинок, це ідеальне місце для комфортного життя або відпочинку серед природи. Будинок дерев'яний, утеплений зовні мінеральною ватою, з шиферним дахом. Він повністю облаштований для проживання, є три просторі кімнати, кухня, суміжний санвузол, душова кабіна, меблі, телевізор і побутова техніка, холодильник, варильна панель, духова шафа. Остається. Проведена електрика, є септик, гарна асфальтована дорога. Під'їзду сюди легко дістатися в будь-яку пору року. Будинок теплий, з підвалом і цоколем, а ділянка огороджена та доглянута. На подвір'ї господарські будівлі, сад, виноград, власна криниця, грядки, фруктові дерева. Простору вистачить і для домашнього господарства, і для затишного родинного відпочинку. А поруч ліс з грибами, свіже повітря, тиша та спокій, а ще великий ставок, де можна порибалити або просто відпочити біля води. Локація зручно розташована до Коломиї або Косова до 20 кілометрів, до Івано-Франківська чи Чернівців приблизно 90 кілометрів. У межах 500 метрів від будинку є все необхідне – магазини, школа, дитячий садочок, зупинка транспорту, аптека. Ціна 28 600 доларів, без комісій. Це справді вигідна пропозиція за такий простір, розташування та комфорт. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.